Сію, сію, посіваю, я велику руку маю. Я пшеницю взяв під паху, щоб стояв незламний бахмут, сію сильно по кордони, щоб почули це в Херсоні, щоб тепло було в квартирі, і світився мирно, Київ, щоб в Харкові і Львові люди тішилися волі, сію силу для удару, хай дійде до солидару, щоб вишиванку панську одягнули у луганську. Щоби більше не терпіли і окопи всі, вціліли. Сію, сію в Запоріжжя, хай росте в країнське збіжжя, сію тим, хто втратив руки, хто не дав країну гнути Сію, сіянням простим, сію там, де зараз Крим без кордонів і без країв, сію там, де Миколаїв, сію тим, хто вже без ніг. Їх ціна це кривий ріг. Сію бідним і впалати, і тим, хто вчора втратив дата, сію за міцний Дніпро, і тим, у кого дім метро, сію у незламні стіни, сію віру України. Сію, сію, осівай. І кожне місто обій. Христос сержи, ставімо.